Сьогодні хотілося б підняти одну дуже цікаву тему. А саме, чому ви такі підкупні? Припустимо, роздали вам задарма футболки і кепки або сумку з логотипом якоїсь політичної партії. Йдете ви такі по вулиці, раді в новій футболці або з сумкою, а на запитання друзів і знайомих відповідаєте: ну а що, на шару ж? Так, так, так. Ви коли-небудь були на риболовлі? Чи хоча б уявляєте цей процес? Спочатку ви кілька днів ходите на річку в одне й те ж саме місце і підкормлюєте. І тільки потім ви починаєте на цьому місці ловити рибу, яка, нічого не підозрюючи, кілька днів підряд харчувалась на шару. Так ось, до чого це я? Наші люди саме так, як ці безслівні рибки, і влаштовані. Де дають щось на шару, туди й біжить. Звідси й ботоферми тих чи інших політичних партій, які за кепку готові вибльовувати з свого рота тонни бруду на якогось незручного їм індивіда чи опонента, і голоси в бюлетені за кіло гречки чи футболочку. Чи ви барани? Чи ви не бачите, до якої страшної війни привела нас бараняча поведінка за тридцять років? Так, так, влада знає, як керувати таким народом. І як вам, дорогі мої, бути продажними дівчатками?